Стартував сезон, перший тур, ось такі заряджені і налаштовані на перемогу ми вийшли на першу гру. Але з перших хвилин вже щось пішло <laughs> не за нашим сценарієм. Ось наш гравець з м'ячом, обрізка і зовсім непотрібний фол на нашій половині поля. Бачимо, що гравець команди суперника, це була ФК «Сталь», виходив один в двох захисників, там ще був я в воротах. Фол абсолютно не потрібний. Арбітр справедливо назначає штрафний, не дивлячись на всі апеляції, і з цього штрафного залітає, максимально неочікуваний і максимально дурний гол. Так. Дивимось повтор. Гравець не доборовся з опікою, не допрацював з опікою свого гравця. Я не очікував теж такий розвиток подій, не встиг згрупуватися, виставити ногу, стати швидко в блок. Не хватило мені буквально там пару мілісекунд. І перший пропущений м'яч на перших хвилинах матча, це друга чи яка там хвилина. Неприємно, неприємно, але ми не здалися, ми не повішали носа, ми пішли відігруватися одразу ж завелись, пішли відігруватися. Після пропущеного голу ось така позиційна атака від аристократів, дуже непогана, з переміщеннями, з контролем м'яча. Просто спостерігаємо за цими передачами. Вихід через лівий фланг.
І давався пас. Давався пас ще раз вліво. Не зуміли зачепитися за м'яч, але тим не менш ми продовжили насідати на суперника. Закидання верхом, дуже хороший черпачок, і голкіпер команди суперника рятує. Тут же я вступаю в гру, я вже розумію, що потрібна допомога в полі. Прошу передачу і шукаю загострення. Шукаю загострення, проникаючий пас. Чудово наш нападник обігрує, розбирається з захисниками і штанга. Штанга, яка, не знаю, дуже, дуже, якби це був гол, все могло піти не так. Але штанга — найкращий друг голкіпера. У нього їх аж дві і ще й поперечка. Це я виріжу. Ще один момент в першому таймі. Перший тайм не запам'ятався нічим, крім штанги і пропущеного гола. Але було ще одне, і зараз дивимося епізод. Удар приблизно з центра поля, нічого небезпечного, і на цьому перший тайм добіг кінця. Так, декілька моментів в нас, в суперника лише забитий м'яч. Лише забитий м'яч на перших хвилинах, більше небезпеки біля наших воріт не було. Але була, скажімо так, небезпека зі сторони арбітрів, тому що обслуговували цей матч пара арбітрів, і один з них пересікалися ми з ним зимою в зимньому чемпіонаті по футзалу, і на цього арбітра ми писали доволі велику скаргу. Був дуже нервовий матч. Писали скаргу на 3-4 листка А4. Арбітр там отримав штраф чи догану, я вже не пам'ятаю, разом з іншим арбітром. І йшла мова про те, що ці два арбітри нам обслуговувати ігри більше не будуть. Тому що, як і вони сказали, самі арбітри визнали свою провину. Але перший тур ми знову бачимо арбітра, який на відео був біля нас, арбітриню. І почалось жорстке душилово, можна це так назвати, від арбітрів. Не знаю, як ще, але аути, м'яч виходить, не виходить, м'яч постійно в різному положенні, за лінією, на лінії, постійні незрозумілі аути. Поштовхи в спину в одній ситуації це штрафний, в другій ситуації ідентичний поштовх це не штрафний. Гра корпусом ставиться штрафний, гра корпусом в іншому моменті не ставиться.
Всі моменти трактуються абсолютно по-різному. Ми починаємо заводитись, ми починаємо апелювати до арбітрів, починається хвиля жовтих карток, і це призводить до того, що вся наша оця от структурна цілісна гра, вона просто ламається. Ну, самі розумієте, коли таке вже нервовий стан, коли тебе женуть, абсолютно несправедливі, незрозумілі свистки від арбітрів. І це стосується не тільки нашої команди, навіть були епізоди, коли команда суперників починала апелювати до арбітра, тому що, ну, цього, на жаль, немає зафіксовано на відео, але м'яч виходить чітко від нашого гравця, міняє траєкторію, чути звук, видно, як задівається нога нашого захисника, і м'яч від нього виходить на кутовий, обидві команди готуються до кутового, а арбітр просто назначає удар від воріт. Без поняття. І відеозапис, який нам надала асоціація, він без звуку, по-перше. По-друге, він з вирізаними і моментами. Тобто ми не можемо, я не можу вставити записаний звук, де були суперечки з арбітрами, і не можу вставити моментів фолами, щоб їх якось порівняти, тому що запис, ну, відверто жахливий. А наш оператор, на жаль, це була перша зйомка, і тому не все вдалося записати, і не всюди, можливо, так і треба, можливо, не потрібно в цьому далі копатися, далі потрібно лише грати в футбол, але все ж таки неприємно, неприємно, і в перерві ми вже були загнані, ми вже були нервові. Матч перетворювався просто на шоу суддівства і нервів, а не футбола. Тому ми розпочали другий тайм теж з пропущеного м'яча. Серйозне недогравання на дальній стійці. Абсолютно помилка нашого захисника. Гравець собі спокійно ставить ногу, забиває в пусті ворота. Рахунок 2-0. І суперник продовжує нас атакувати. Після другого голу ми пропускаємо третій. Знову ж таки, через помилку в обороні, над цим прийдеться довго і нудно працювати, виставляти правильну гру в захисті, тому що бачимо, що замість того, щоб зустрічати гравця, який пробивав по воротах, наш останній захисник відтягується і накриває гравця на дальній штанзі, хоча він мав залишити його для мене і не дати нанести удар з носка з 6-метрової зони, який, ну, там вже ніяк не брався. Отже, другий тайм, ми горимо 3-0, арбітри роздають жовті картки наліво-направо, і починається повна вакханалія на полі.
А починається воно з того, що я просто забираю м'яч і йду обігрувати команду суперника. Це, напевно, найкращий момент матчу для мене. Навіть я вирізав це окремо в TikTok. До речі, TikTok, Instagram мій та команда аристократів є в описі під відео. Переходьте, дивіться, там додатковий крутий контент. Але бачимо, що я і встиг відкладений фол заробити, вдаривши суперника по нозі, за що вибачаюсь, це дуже грубо було, так робити не можна, не повторюйте це в домашніх умовах. Але встиг відпрацювати назад. Встиг відпрацювати назад, заробити аут для нашої команди. І ми беремо тайм-аут для того, щоб якось перевертати гру. Щось потрібно було робити з цією грою. 3-0, другий тайм, арбітрів наче й немає. Суперник продовжує тиснути і насідати на наші ворота. Ось сейв від мене непоганий. Дві штанги підряд. Міг рахунок ставати 4-0, дві штанги підряд спасає, я вже казав, <laughs> два друга є воротаря, і зараз ми бачимо їх в дії. Ще один удар з дальньої дистанції, я парирую, нічого складного тут не було. І нарешті ми міняємо четвірку і починаємо тиснути. Починаємо тиснути, тому що розуміємо, що потрібно відіграватись. Перший тур, дуже важлива гра. Я вже виходжу п'ятим, намагаюся якось теж підсилити гру, удар по воротах суперника, воротар на місці. І <laughs> дуже цікавий момент. Типічна гра в аматорських чемпіонатах низьких дивізіонів. Рахунок 3-0, десь середина другого тайма, і чудак просто <laughs> починає бігати поперек поля, тягнучи час. Ну просто подивіться. Посміхається, дивиться по сторонам, але чудова, чудова гра від нашого нападника. Підловив на контратаці, підловив на помилці, забрав м'яч, вихід 1 на 1, але реалізація. Реалізація бажає кращого. Ще одна спроба допрацювати момент. Удар в руки голкіпера, нічого складного. І ми продовжуємо насідати. Нам потрібно забивати щонайменше 3 м'ячі. Йде навала, ще одне перехоплення і ще один нереалізований вихід 1 в 1. Я не знаю, що вже потрібно було. І голкіпер суперника йде у відповідь. Він бачив вже, що виходжу я.
Матч набрав якихось дивних обертів, вже воротарі несуться один в одного. І я вже не хотів грати в цьому епізоді, я хотів просто засунути йому поміж ніг. <laughs> Я захотів засунути поміж ніг, м'яч вийшов за межі поля і воротар просто руками не дає розпочати контратаку на пусті ворота. І замість того, щоб якось дати жовту картку, якось не збивати темп гри, арбітр починає читати мені лекції про те, що я до нього апелюю, але, ну, а звичайно, що я можу зробити, як контратаку гольову зривають рукою, і арбітр собі спокійно, валяжно починає щось там розповідати. Негативне враження про гру, негативне враження про арбітраж з першого туру. Можливо, щось поміняється, можливо, був поганий день, як і для нас, так і для арбітрів. Не знаю, дивимось далі. Дивимось далі. Команда суперника знову в атаці, знову я вступаю в гру. Небагато довелося мені працювати, але якісні сейви були. Суперник з кутового нічого не добивається. Знову перехоплення від нас, знову контратака 2 в 1 і, ну, тяжко. Тяжко назвати було це ударом. Просто пас чужому голкіперу. Бачили, як бив нам суперник з носка, чітко в кути воріт. Як б'ємо ми, всі наші моменти не реалізовані, виходи віч-навіч не реалізовані, удари не досягають цілі. Рахунок про все говорить. Ось цікавий епізод. Цікавий епізод. Наш гравець влучає в гравця суперника. Я вже і зумив, і в повільному повторі дивився, тут не видно. Але вся лавка запасних наша апелювала на те, що гравець підіграв собі рукою. Так це чи не так, але арбітр пояснив нам, що так, рука була в цьому <laughs> епізоді, але так грати можна. Тобто підігрувати собі рукою, виходити один віч-навіч з голкіпером чужої команди, створювати гольовий момент було в рамках правил. Не знаю. Напишіть в коментарі, можна так чи не можна, але, ну, досить дивно. Тим більше, що суддівство вже з перших хвилин бажало кращого, тому тут, ну, не знаю, спірне питання. Знову ж таки, дуже мало відеоматеріалів, щоб це все розібрати в детальних повторах. Далі постараємось, щоб з нашої сторони було відеозабезпечення більш якісне, було знято більше моментів. Підтримайте нашого оператора, напишіть йому щось приємне, бо це для людини взагалі перша була відеозйомка, перша робота з відеокамерою, тому якось так. Але, ну, що маємо, що маємо. Рахунок 3-0, гра суперника рукою.
У нас вже ніхто не вертається, вони виходять 2 в 1. Я намагаюся зайняти якусь позицію, щоб знешкодити цю атаку, зловити цей удар, але бачимо, що вони розкатали м'яч, і в мене вже не було морально-вольових намірів якось вже виходити в гравця чи пригати. Я вже зробив просто якесь непонятне, незрозуміле розкривання, <laughs> махнув руками, ногами і дістаю четвертий м'яч з сітки власних воріт. Ще раз дивимось повтор. Ось тут апелювали за гру рукою. Ну, і бачимо, явно рука не в природньому положенні, вона торчить з тіла, якщо можна так сказати. Були апеляції, суддя підтвердив, що гра рукою, але гра рукою в межах правил. 4-0, рахунок на табло, і в такій нервовій грі ми висіли на 5 фолах. І, звичайно ж, під кінець матча потрібно було сфолити і заробити шостий фол. Але 10-метрові удари, all day, all night, ставте, бийте, дуже люблю цю штуку, подобається мені їх відбивати, і тому тут я був впевнений в своїх силах. І під кінець матчу 10-метровий впевнено відбиваю на кутовий. І це був, напевно, останній небезпечний момент. Ще я вставлю ось під кінець матчу, прямо перед фінальним свисточком. Дуже гарна панна зайшла. Ми вже просто там куражились, не куражились, ти не назвеш, але вже грали на такому, на спущених, да, як кажуть. Отже, підсумок першого матчу. Поразка 4-0. Не реалізовано багато моментів, погана гра в обороні. Все це ми збираємо зараз отак в кулачки, йдемо на поле, виправляти, розбирати і вигравати наступні ігри. Сподіваємося на вашу підтримку. Кому сподобався перший випуск, лайк, підписка, соцмережі внизу, там є більше контенту далі в випусках. Залишаємось на зв'язку. Всім удачі!